Тернопіль готовий захищатись. Завтра у місті чекають провокацій. Патрулюватимуть майданівці та правоохоронці у посиленому режимі. А наша Юля Медвідь сьогодні бачила, як охороняють місто на в'їздах.
Здавалося б, така звична і незвична картина одночасно. Блокпости на в'їздах до Тернополя знову запрацювали. Тепер тут охороняють кордон сотники дванадцятої Тернопільської сотні та місцеві даївці. Здавалося б, пережили найгірше. Проте завтра, у день вшанування пам'яті загиблих у Великій Вітчизняній війні, за деяку інформацію до Тернополя приїдуть проросійські сепаратисти.
Державтоінспекторів сьогодні троє. Вони перевіряють автівки, що їдуть до міста на небезпечні предмети. Самі ж люди кажуть, до таких оглядів ставляться з розумінням.
На перевезення зброї, вибухівки, заборонених предметів. Переважно перевіряємо іногородні транспортні засоби.
Ні, не проти, нехай перевіряють.
Ви це розумієте?
Це потрібно, звісно.
Дуже добре.
Розумію.
На підмозі майданівці. Сотник Юра нам показує, що мають при собі.
Зброя, перш за все, рація, якою ми користуємося, щоб підтримувати зв'язок. Наразі поки все спокійно. Надіємося, що і надалі так буде все спокійно.
А допомагають, власне, ті, хто лише на кілька днів повернувся з Майдану у рідне місто. Точніше, під рідне місто, бо додому спати ніхто не йде. Сотники дванадцятої Тернопільської сотні останніх чотири місяці живуть на столичному Майдані. дванадцята, розповідає головний, бо шістьох з їхніх хлопців вбили, шістьох досі знайти не можуть. Попри все, що пережили, каже, готові захищати себе, країну та рідне місто і надалі.
У нас чоловік двадцять тут, а на вечір у нас чоловік п'ятдесят. Разом з працівниками ДАІ. Ну, практично кожну підозрілу машину зі сторони Криму вони, міліція обшукує, наші стоять на підхваті.
Тут вже навіть облаштували бочки для обігріву та який-не-який побут.
Побут на блокпості тепер виглядає зовсім по-іншому, ніж кілька місяців тому. До прикладу, у цьому наметі лише склад невеличкий з їжею, декілька сорочок, кофти складені просто нагору. В наступному наметі ті, хто чергує на блокпостах, спить. Як ви бачите, тут лише кілька спальників. Сплять по черзі по двоє людей.
Власне, спальники, каже Ростислав, найбільша потреба, бо відпочити практично ніде.
Місто Тернопіль нам виділило палатку на п'ятдесят чоловік, бо тому що люди своїми силами, хто що міг, і спимо в тих палатках по очереді.
Решти вистачає, допомагають звичайні люди. Вже принесли шини, дрова та трохи їжі.
Це все громада привезла, от сюди подивіться, все тернопільська громада. Наш, наше тут лічне, лише наші речі.
А щоб не думати про ймовірні сутички та про проблеми, що, можливо, лише починаються, сотник Соловейко тримає дух прекрасним голосом та наймогутнішою піснею.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Тепер я мушу вас поцілювати.
Давай.